Повітродувну станцію вартістю понад чотири мільйони гривень отримало комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання».
У міському бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік було передбачені, були передбачені кошти понад чотири мільйони гривень. Це для нашого комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». До нас звернувся директор Андрій Анатолійович Гавриш з, з проханням виділити кошти для придбання е, повітродувної станції для очищення каналізаційних стоків. Дуже дякую всім депутатам, хто живе проблемами міста, хто відвідує сесії. І були такі кошти виділені. І сьогодні придбана така станція для нашого комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
Як говорить директор комунального підприємства Андрій Гавриш, установка – невід'ємна частина процесу знезараження нечистот. На підприємстві нині працює три установки старого зразку. У разі ж відсутності або несправності такої станції робота очисних споруд неможлива.
Якщо, не дай Бог, вийде повітрядувка і перестанеться очистка стічних вод, то потрібно буде в місті взагалі припиняти водопостачання, щоб не було стоків, тому що це катастрофа, це ну, неможливо такого, щоб не, не було очистки стоків. Тобто ми не зможемо приймати стоки, а, це, а щоб їх не приймати, треба зупиняти водопостачання в місті Прилуки.
Нове обладнання встановлять на заміну старій несправній станції. Таке оновлення матеріально-технічної бази підприємства не лише дозволить працювати у штатному режимі, але й має переваги.
Я хочу подякувати міському голові, депутатам міської ради за те, що в минулому році виділили кошти для наш, нашому підприємству для придбання повітрядувки. Я багато разів звертався, тому що повітрядувки, вони вже е, ста, ну, застарілі і неефективні, можна сказати. До цього ще додається те, що немає запчастин їх ремонтувати. І ця повітрядувка, яку ми зараз отримали, це сучасна повітрядувка, до неї ще будуть йти в комплектації шафи, які, які дадуть змогу працювати в автоматичному режимі, підтримувати в аеротенках кисень, який буде заданий. Тому іще раз хочу подякувати за це, що ми отримали повітрядувку. Ми її, ми її зараз встановлюємо замість старої одної повітрядувки. На протязі місяця зробимо монтаж ці, цієї повітрядувки. Я думаю, що через місяць вона буде вже працювати. Любе нове обладнання, воно дає перше, це енергоефективність, тобто ми економимо енергоносії, які в цей час, ну, дуже важливо їх економити. І е, при, при, при цьому споживанні, яке буде менше споживання, вони будуть такі ж самі продуктивні, видавати ті самі параметри, які потрібно для того, щоб е, працював е, нормально об'єкт.
Якщо нова повітродувна станція забезпечуватиме очистку нечистот, то три установки старого зразка залишатимуться в резерві. У Прилуцькій міській раді на сьогодні розуміють важливість забезпечення об'єктів критичної інфраструктури належним обладнанням. У планах розгляд можливості матеріального підсилення комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
Таких повітродувок у нашому комунальному підприємстві чотири.
Але всі ці повітродувки – це застарілі ще за радянських часів, практично вони всі потребують заміни. Тому придбано одна така повітродувка, і ми розуміємо, що треба нам замінити ці повітродувки, бо резерв у нас повинен бути. Тому, звичайно, ми будемо обговорити питання з депутатами, треба знаходити кошти, знаходити можливість, щоб замінити всі, бо це дійсно, насправді, це послуги для нашого населення. А ми живемо і працюємо для прилучан. Тому будемо знаходити таке порозуміння і додавати кошти, і замінювати такі станції.
Систематичну підтримку з міського бюджету отримує не лише Прилуки тепловодопостачання. Технічно забезпечують увесь комунальний сектор міста.
Міська рада разом з депутатським корпусом, тими депутатами, які, які живуть проблемами міста, продовжують підтримувати наші комунальні підприємства. У бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено близько чотирьох мільйонів гривень для придбання автовишки для нашого комунального підприємства «Міськсвітло». І на сьогодні проведені тендерні процедури, і така машина сьогодні працює для блага наших прилучан. Ми передбачили і кошти, а це значні кошти, близько дванадцяти мільйонів гривень для придбання трьох сміттєвозів для нашого комунального підприємства «Послуга». І на сьогодні придбані всі ці три машини, це спецмашини, і працюють також для прилучан. Звичайно, що всі наші комунальні підприємства потребують такої ще нашої допомоги, особливо це фінансової допомоги. Думаю, що ми будемо знаходити таке порозуміння, треба знаходити фінанси і продовжити допомагати нашим комунальним підприємствам працювати ось в таких нелегких умовах, які сьогодні, а сьогодні в країні йде війна. І, звичайно, що я не перестаю говорити про те, що ми виділяємо кошти, ми купуємо техніку, ми живемо більш спокійним життям. І це все завдяки нашим захисникам, нашим Збройним силам, нашим захисникам територіальної оборони. Ми дуже вдячні. Слава нашій неньці Україні і слава нашим захисникам.